Вийшла з будинку і не повернулася. На Вінниччині шосту добу тривають пошуки зниклої дівчинки. 26 листопада близько 16:30 15-річна Аліна Коломійчук із села Печера Тульчинського району вийшла з дому та досі не повернулась. До пошуків Аліни залучені групи поліцейських, кінологи та рятувальники. Поліція перевіряє ліси, водойми та закинуті будівлі. Усіх, кому відома будь-яка інформація про дівчинку, просять повідомити поліцію. На момент зникнення Аліна була одягнена у куртку та черевики чорного кольору й сині штани. У Вінницькій дитячій школі мистецтв провели музично-театралізоване дійство «Посвячення у мистецьку родину». 155 маленьких вихованців продемонстрували свої перші творчі здобутки – інструментальні, хореографічні, вокальні номери. Усі першачки отримали екземпляр клятви на вірність навчанню мистецтву та пам'ятний нагрудний знак з логотипом мистецької школи. 27 листопада фахівці Держекоінспекції перевірили якість води у Вишенському озері. Інспектори відібрали проби поверхневих вод у двох точках водойми. За результатами лабораторних досліджень перевищення гранично допустимих концентрацій не виявлено. Втім, з приходом морозів ситуація може змінитись, тож зимовий моніторинг продовжуватимуть й надалі. Не дотримався безпечної швидкості та інтервалу та перекинувся на трамвайній колії. На вулиці Пирогова сталася ДТП. 21-річний водій на швидкості наїхав на бордюр, внаслідок чого його автівка перекинулась та перекрила трамвайні колії. Патрульні помітили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння, втім від перевірки в медзакладі чоловік відмовився. Автівку поліцейські евакуювали на арешт-майданчик, а на водія склали два протоколи. 3 грудня з 10 до 20:00 у Вінниці буде відсутнє водопостачання до будинків по вулицях Ступки, Балаби, Кошиці, Київській, Саксаганського, Буняковського, вулиці та провулку Гаспринського. Причина – ремонтні роботи. Бригада Вінниця облводоканалу буде замінювати пожежний гідрант та запірну арматуру на мережі водогону 300 мм. Воду до будинків вінничан подадуть по завершенню робіт.